Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про коронавірус. Вакцинацію від COVID-19 можуть зробити обов'язковою для певних категорій, так званих категорій ризику. Що це за категорії і коли це може статися? Маю на увазі обов'язкове щеплення. Говоримо з такими гостями: Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3, і Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог у дитячій міській поліклініці номер 6 «Compass». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, давайте почнемо з того, що насправді може бути обов'язкова вакцинація, а може не бути. Чи це поки що така тривога попередня, що ми зібралися це обговорювати? Олена, які прогнози?
Ну, давайте спочатку скажемо, що до сьогоднішнього дня вакцинацію від ковіду ніхто не відміняв. Да, дійсно, на сьогоднішній день немає такого високого рівня захворюваності, немає високого рівня смертності. І на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я вже відмінила стан епідемії, всесвітньої епідемії. Але вакцинацію ніхто не відміняв. І треба зрозуміти, що до такого стану, да, до фактично нормального життя ми повернулися саме завдяки вакцинації. Тобто є колективний імунітет, все ж таки більшість людей вакцинована, і рівень захворюваності не підвищується, і немає епідемії в усьому світі. Саме тому вакцинація буде, і її треба продовжувати постійно. Наскільки мені відомо, в усьому світі і досі вимагають паспорт вакцинації. Тобто, якщо людина пересікає кордони деяких держав, то тільки якщо є наявний паспорт вакцинації, є свіжа доза вакцини, людину впускають в деякі країни. Саме тому і на сьогоднішній день у нас вакцинація безкоштовна. Тобто приходьте, вакцинуйтеся.
Угу, закликаємо. Все ж таки, про всяк випадок, поки вона не обов'язкова, <laughs> приходьте і з задоволенням вакцинуйтеся.
Її не відміняли. Тобто, і якщо людина хоче подорожувати світом, хоче бути здоровою, то треба пам'ятати, що треба вакцинуватися, звичайно.
Ну, ви знаєте, що журналісти не дуже деякі, не дуже чистоплотні. Я маю на увазі, коли вони формулюють заголовки, то вони не гребують яскравими заголовками. І тому я чесно, я от через Google перевірила, як хто подавав інформацію, і я Досить багато зустріла заголовків про примус до щеплення, тобто примусове щеплення, заміняючи слово обов'язкове. І слово примусове, воно дуже вже так, напрягає, якщо чесно. Так?
Клікбейт, банальний.
Да. Оксано, як взагалі це відбуватиметься? Формати такі, наскільки я розумію, або щеплення буде внесено до календарю для певних категорій, не для всіх громадян, так?
Угу.
Або буде рекомендовано просто?
<laughs> Дивіться, я хочу прокоментувати ще спочатку. Ви сказали, можливо, ми рано б'ємо тривогу. Я взагалі не розумію, чому щеплення має викликати тривогу.
Угу.
Це рутинна процедура, це по-перше. По-друге, вона спрямована на підтримання здоров'я населення. І хто, як не населення, має бути зацікавленим в тому, щоб бути здоровим. І я за другим фахом своїм рентгенолог комп'ютерного томографу, і я бачу, от принаймні зараз, я все ще продовжую бачити епізоди ковіду, і він нікуди не подівся. Звісно, у нас зараз змістилися акценти на те, що є війна, і всім якби не до хвороб, і не до акцентів на те, скільки людей хворіє, і, можливо, і статистичні похибки ми маємо суттєві через те, що ми не маємо достатньо даних, в першу чергу, з окупованих територій. Але ковід нікуди в повному обсязі не пішов. Тому вакцинація, вона має бути. І оскільки ковід – це все-таки сезонна інфекція, така ж, як і грип, це інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Відповідно, шлях передачі дуже легкий, це не та інфекція, від якої можна там шляхом якогось там правильної поведінки захиститися, то вакцинація, з моєї точки зору, вона просто таки зобов'язана бути внесена у календар щеплень. Але навіть якщо цього не відбудеться і ця вакцина не буде внесена в календар щеплень там, для дітей і для дорослих, це така, я б сказала, стронг рекомендація. Тобто, якщо людина не отримала повний комплекс доз вакцини, то дійсно я і всі мої притомні колеги рекомендують все-таки отримати потрібну кількість доз, включаючи бустерні.
Угу. Так.
І я все ж таки додавала про примусову вакцинацію. Ну, хочеться думати, що ми живемо в цивілізованому світі, і саме таке поняття, як примусова вакцинація, її просто вже не може бути. Тобто будь-яка цивілізована людина має розуміти, що вакцинопрофілактика – це єдиний дієвий спосіб профілактики дуже багатьох вірусних інфекцій, в тому числі і ковіда. Тому профілактика, і вона завжди дешева, а у нас вона навіть безкоштовна для громадян, тому що і досі всі вакцини закуповуються або за кошти донорів, або за державні кошти, і людина не платить жодної копійки, коли отримує вакцинацію від ковіду. Тому треба цим користуватися.
Уточню, а коли ми кажемо про групи ризику, це ви, медики, це люди старші 60 років, Це люди з проблемами, ну, з імунними захворюваннями, так скажімо,
Ну, Люди з хронічними захворюваннями, цукровий діабет, бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба і ті люди, які працюють з великою кількістю людей, тобто це вчителі, це, ну, наприклад, там водії
громадського транспорту.
громадського транспорту, ну, інші люди, які працюють з великою кількістю людей.
І діти теж з
І діти теж.
Звичайно.
серйозними хронічними захворюваннями.
Взагалі, діти взагалі,
Діти взагалі.
Я б сказала, по суті, ми зараз всі маємо дуже широку таку розгалужену мережу соціальних контактів.
звісно.
Тобто немає зараз верств населення, які менш вразливі. Ну так, є люди, які не мають, наприклад, хронічних захворювань, але ми всі подорожуємо. Зараз війна нас змушує інколи переміщуватися, тобто релокуватися. І це також сприяє тому, щоб опинитися в зоні ризику. Тому я б не виділяла окремо, от оці люди мають вакцинуватися, а оці не мають. Це дійсно цивілізована позиція будь-якої людини отримати.
Ну так заявив санлікар, тому ми його цитуємо.
Так.
Він виділив кілька категорій.
Ну, це категорії, які є найбільш вразливими, і для них це щеплення має бути, ну, майже обов'язковим.
Угу. Ну, до речі, він же, головний санлікар України, заявив, що в Україні недостатній рівень вакцинації від COVID-19. Сумарно щодо цивільного населення він на рівні 40-45%. Найменше людей вакцинуються у селах. Це відповідає от нашій одеській статистиці?
Ну, я думаю, що так, це відповідає. І дійсно рівень вакцинації 50% – це замалий, тому що коли ми кажемо, що для того, щоб сформувався колективний імунітет, в ідеалі має бути 95% вакцинованих людей. Тоді ми кажемо, що так, колективний імунітет працює і він сформований майже на 100%. Звичайно, 50% – це замало, але це краще, ніж нічого.
Угу.
І так, дійсно, в селах, можливо, така проблема є, але, ну, ми, як медики, ми намагаємося вирішувати. У нас є і мобільні бригади, які виїжджають і в села, і на деокуповані території, і до переселенців. Тобто ми намагаємося вирішити таку проблему, але, звичайно, можливо, не в повному обсязі.
Так, за останніми даними, мобільні бригади за півроку прощепили 13 тисяч осіб. Я не знаю, багато чи мало, але, напевно...
Не можу сказати. Ну, якщо ми кажемо про загальноукраїнські цифри 50% щеплення, ну, 40-50%, то це замало.
Угу. Військові стануть цією категорію ризику, яку обов'язково будуть щепити?
Ну, на мій погляд, обов'язково.
Як думаєте?
Так, обов'язково, тому що вони знаходяться, по-перше, у тісному контакті одне з одним, а по-друге, це умови перебування.
Обов'язково, так?
Тобто ми розуміємо, що вони перебувають на передовій, це часто в окопах, це умови переохолодження, наприклад, і це сприяє також швидкому інфікуванню, розповсюдженню і швидкому розвитку захворювання.
Угу. Вакцинація на фронті. Складно уявити собі. Люди в окопах.
Ну, вони ж не постійно знаходяться в будь-якому разі в окопах, да?
Як це відбувається?
Тобто перед тим, як вони йдуть на передову, їх треба щепити. І, наприклад, саме і ми таким також займалися, да? Тобто є і тероборона, є і військові групи, да? Перед тим, як вони виходять на передову, вони проходять повний медичний огляд, в тому числі і щеплення.
Угу. А ревакцинація тоді як здійснюється?
І ревакцинація. Ну, вони ж, ну, є ж вони повертаються, приходять, ротації, і
Ротації.
Тобто на фронті цим ніхто не займається, я до цього веду.
в кожній військовій частині є медичний працівник, який за цим стежить, і, звичайно, вони зараз під контролем, під медичним контролем, і майже всі вакциновані.
Угу. Угу.
Безпосередньо на нулі, звісно, ніхто вакцинувати не буде.
Не буде, так.
Але дійсно, що військові, вони ж, у них відбуваються ротації, це не обов'язково у тилові якісь там частини, але люди перебувають на нулі і там через деякий час їх ротують, там, наприклад, там, за 10 кілометрів від фронту, і вже там може відпрацювати мобільна бригада. І ми пам'ятаємо, що при відправці на фронт, ну, ще на етапі учебки, скажімо так, військові мають бути вакциновані не тільки від ковіду, а ще є гепатит, а ще є правець. Це такі вакцини, які є обов'язковими, тому що вони становлять дуже високий ризик. І правець – це та хвороба, яка під час війни вона дуже часто розповсюджена, тому що інфіковані рани.
Угу.
От, і військові, які не мали щеплення у мирному житті, це має бути дуже, ну, таким обов'язковим моментом, і це потрібно відслідковувати.
Угу. Якщо вакцинація стане обов'язковою за календарем, я просто уточнюю про ті самі категорії, вчителі, наприклад. Пам'ятаєте, який був спротив? І багато було протестів, і учителі казали, ми не будемо вакцинуватися. І їм загрожували, що вони втратять роботу через це. Зараз ми можемо стикнутися з чимось подібним, <laughs> чи вже ні?
Ну, хочеться сподіватися, що ми вже все це прожили. Ну, все ж таки більшість людей вакцинована, більшість людей бачить, ну, що немає жодних ускладнень після вакцинації. І, на жаль, є дуже багато людей, які кажуть, в мене з'явилося це захворювання саме після ковіду. Саме після ковіду у мене там загострення якихось захворювань. Саме після ковіду у мене там щось ну, почалися проблеми із здоров'ям. Саме тому дуже хочеться вірити в те, що люди стали більш свідомі, більш Ну, вони отримали інформацію про безпечність вакцинації і, звичайно, про ефективність вакцинації.
Угу.
І що такого вже не буде, і що якщо, ну, каже, кожен розуміє, що пройшло там 6-12 місяців, треба робити наступну дозу.
Для дітей може така скластися ситуація, що не допустять до занять без вакцинації від ковіду? Чи навряд чи таке можливо?
Ну, якщо це щеплення буде внесено в календар щеплень, то буде така ж сама норма, як і для інших щеплень. Тобто, якщо дитина не щеплена, не має щеплень за календарем, то наразі діє така норма, що середню освіту вона може отримувати тільки онлайн. А якщо ми кажемо про дошкільну освіту, тобто про садочки, вона не є обов'язковою у нас у країні, і, відповідно, таку дитину можуть і повинні не допускати до садочку, якщо вона не має щеплень за календарем.
Угу.
Якщо вакцинація від ковіду буде внесена в календар, то так, на неї будуть розповсюджуватися ті ж самі норми.
Угу. А в Україні роблять вакцинацію діткам, я просто нагадаю, з 5 до 11, від 12 до 17.
Так.
Ну, тобто садочок трішки входить в цю категорію, але не ті, що в молодших групах. Давайте нагадаємо все ж таки оці періоди ревакцинації, щоб одразу зараз наші глядачі подивилися, коли вони попередньо вже вакцинувалися, і чи пройшов період, і може вже треба повторювати.
Якщо це група ризику, то через 6 місяців. Якщо це звичайна людина, то через 6-12 місяців.
Угу.
Ну, це вважається такий найбільш оптимальний срок ревакцинації від ковіду.
Угу. Я хотіла просто вам розповісти, я не знаю, бачили чи не бачили, про президента США, дружина якого захворіла за кілька днів до саміту G20 на ковід.
Угу.
І це поставило просто під питання поїздку пана Джо Байдена до Індії. Але вона здала тест, і він виявився негативним, а він здав тест. У неї тест, перепрошую, позитивний, а у нього негативний. І от сьогодні він саме мав прибути до Індії на саміт G20. Але я просто нагадаю, що пану Джо Байдену 80 років, а Джил 72. Як вважаєте, невчасно ревакцинувалися вони?
Ну, давайте <laughs> також нагадаємо, що вакцинація не захищає на 100% від ковіду. Ми кажемо, що вакцинація захищає від смертельних випадків, від тяжких випадків. Ну і, звичайно, ефективність вакцинації складає від 50 до там 90% в залежності від того, якою вакциною людина вакцинується. Але і те, що ми бачимо на практиці, вакциновані люди, звичайно, вони можуть захворіти, але захворювання протикає дуже легко, і навіть не потребує, ну, взагалі не потребує госпіталізації. І сама період тривалісті хвороби, якщо ми казали, що спочатку це 14 днів, то у вакцинованих людей це може бути взагалі 3-5 днів, тобто як звичайне ГРВІ, і проявлятися, ну, такими якимись легкими симптомами у вигляді нежиті, слабкості і все.
Угу. Які вакцини на сьогодні є? Їх три, так? Правильно я розумію? Безкоштовні в Україні?
Ну, так, це вони всі безкоштовні.
Вони всі безкоштовні.
Ну, я маю на увазі, вони безкоштовні, це факт. Їх три, один, ну, різні назви. Джонсон, Файзер,
Джонсон, Файзер.
Коронавак.
Коронавак. Є різниця, чим ревакцинуватися тепер?
На сьогоднішній день вже немає.
Немає.
Тобто відпрацьовані різні схеми, ми можемо міксувати ці вакцини, і неважливо, якою людина попередньою вакциною вакцинувалася.
Будь-яку можна обирати? Угу. Угу. Оксано, що робити нам з грипом? Що рекомендують медики сьогодні?
Вакцинуватися, як і щороку. Тобто, <laughs> очевидна відповідь, тому що, ну, я для себе, наприклад, вперше, моя перша була вакцинація від грипу у 2010 році, і з 2010 року не було наразі жодного року, коли б я не вакцинувалася від грипу.
Очевидна відповідь, так. І не хворіли за ці 10 років?
Тобто, за ці 10 ну, вже більше, ніж 10, вже 13 років я на грип я не хворіла. Тобто жодного разу у мене такого не було.
Угу.
А від ковіду я також, от я таке живе свідчення того, що я жива після всіх вакцин, ну, тільки я не була вакцинована коронаваком, тому що моя перша доза я отримала AstraZeneca, Covishield, а потім в мене була там одна з ревакцинацій, це був Pfizer, один з бустерів це був Johnson's, і тому я пам'ятаю, як мені казали, що ми подивимось на вас через півроку, і це було в ефірі, наскільки я пам'ятаю, це був прямий ефір, і це було питання глядача.
Ви спробували майже все.
Потім на мене ще хотіли подивитися через півроку після ревакцинації, вже пройшло більше року, <laughs> а я зі мною все ще все в порядку.
Ми на вас все ще дивимося.
І така ж ситуація з вакцинацією з грипом. Тобто і діти, і якщо ми кажемо щодо грипу, то від грипу можуть вакцинуватися діти від року, і це рекомендоване щеплення, і потрібно щепитися, тому що грип – це така інфекція, яка нічим не уступає, скажімо так, ковіду за важкістю перебігу інколи, особливо у маленьких дітей, у людей похилого віку, у людей з хронічними хворобами. І, звісно, рекомендація єдина – це вакцинуватися.
Але це вже платно, тому що вакцина від грипу купується в аптеці самим пацієнтом.
Так.
Ну, або є медзаклади, напевно, так, які надають приватні, які надають таку послугу, що можна прийти, заплатити і ніде нічого не купувати, і не переживати за холодильник, за транспортування тощо.
Так.
Час, якщо очікуємо в листопаді, так, напевно, вже зростання таке значне на рівень захворюваності, то коли треба починати вакцинуватися?
Зазвичай це, да, період, коли у нас так.
Ну, в принципі, як тільки з'являється вакцина, тобто це зазвичай жовтень.
А якщо вона з'явиться, ну, минулого року вона з'явилася щось дуже пізно, через війну.
Минулого року вона з'явилася пізно, але вакцинуватися ніколи не пізно. Тобто, в принципі, минулого року я вакцинувалася наприкінці грудня, тому що у нас співробітників щеплять безкоштовно в рамках поліклініки, і як тільки ми отримали вакцину, ми вакцинувалися. Але все одно це дозволило мені прожити все-таки сезон без втрат, без грипу.
Угу.
І ніколи не буває пізно. Тобто, коли б не зайшла вакцина, варто все ж таки вакцинуватися. А чи купувати самому і щепитися в амбулаторії сімейного лікаря, чи у приватному закладі, там це вже вибір кожного.
Ну, все, кожен обирає на свій гаманець і взагалі там на свій власний розсуд. Поєднувати ці дві вакцини від коронавірусу і від грипу можна?
Можна.
Так, і треба.
Без проблем.
Так.
Так. І взагалі, мені здається, зараз іде розробка на хочуть виробити вакцину, яка буде одночасно і від ковіду, і від грипу.
Ну що ж,
Можливо, цього сезону вона вже і з'явиться.
так звані бівалентні, так, напевно, вони будуть
Так. Так.
Так.
називатися. Очікуємо на зростання захворюваності і на ковід. Якщо вірити пану Кузьміну, санлікарю, то це буде теж десь листопад, наскільки я розумію. От найголовніше питання для медиків, чи є тести, тому що доведеться, знову ж таки, перевіряти.
На сьогоднішній день проблем з тестами немає. Тобто у нас є так,
Це швидкі тести. Вони показові?
звичайно.
Якщо вчасно його зробити, то показові. Не так, що якщо пацієнт вже хворіє, наприклад, там тиждень-півтора і прийшов вже наприкінці захворювання, то тоді можуть бути нюанси.
Часто, а вчасно це в який період?
Коли з'явилися симптоми.
От одразу.
Так.
Добре, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Ми надали, мені здається, максимально повну інформацію. Наголошуємо, що про примус не кажемо, бо від середньовіччя цього <laughs> треба відмовлятися. Закликаємо вакцинуватися все ж таки, так?
Так.
І не тільки від коронавірусу, а й від грипу.
І від
Оксана, і від
І від інших <laughs>
інших
інших
інфекцій, так.
вірусних інфекцій.
І не тільки вірусних, тому що, ну, все ж таки це цивілізований шлях.
також.
Якщо ми можемо попередити захворювання шляхом вакцинації, то чому би ні?
Погоджуюся з вами, краще пройти найлегший шлях із тих, які можливі. Олена Колоденко і Оксана Молода були гостями цієї студії, говорили про те, що вакцинація від ковіду може стати обов'язковою для певних категорій ризику. Рішення, до речі, буде ухвалено от, власне, десь наприкінці листопада щодо цього, але вакцинуватися можна прямо зараз. Убезпечте себе і убезпечте своїх рідних. І бережіть себе.